Року набув чинності закон України про внесення змін до деяких державних законодавчих актів України щодо проходження окремих питань військової служби, мобілізації і військового обліку, відповідно якого, починаючи з 18 травня, всі військовозобов'язані віком від 18 до 60 років повинні оновити свої персональні дані. Можна звернутися до центру комплектування територіальної громади, можна через мобільний застосунок або звернувшись до центру надання адміністративних послуг. Для оновлення даних військовозобов'язаному потрібно мати з собою лише документ, який посвідчує особу, тобто паспорт громадянина України або інший документ, і мобільний телефон. А також потрібно мати змогу під час оновлення даних у військовозобов'язаних, у яких є електронна почта, увійти до цієї електронної почти для надання адміністратору коду підтвердження цієї електронної почти. Все. Заява, вона реєструється на порталі «Дія», і передається до реєстру «Оберіг». Ця інформація обробляється і як наслідок уже формується витяг, в якому зазначається, що громадянин оновив свої персональні дані, в якому відображається ВІН-код військовозобов'язаного і проставляється печатка і підпис адміністратора, який сформував цей витяг. Громадянин завітає, приходить до нас в центр надання адмінпослуг. Є система керування електронною чергою. Ми спеціально оновили цю систему, де вже є окреме вікно, яке називається «Актуалізація даних військовозобов'язаних». Бере талон, чекає чергу, от його викликає адміністратор і починаємо працювати. Вся процедура з моменту,
Як зайшла людина в прозорий офіс?
Реєстрація.
да, як зайшла до адміністратора, займає приблизно 10 хвилин.
Чи не знаєте?
Да, багато людей йдуть. Але
А є дані якісь конкретні, ну, наприклад, взяти з суботи по сьогодні?
ну, за суботу ми прийняли 20 осіб.
Завершення.
На сьогоднішній день не можу ще сказати, але людей вже багато.